Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо серію роликів, присвячених схемам захисту препаратами лінійки iGrow основних сільськогосподарських культур. І сьогодні на черзі соя. Соя досить складна культура у захисті, проте ми маємо досить широкий спектр препаратів, які дозволять якісно захистити цю культуру. Звичайно, ми розпочнемо з протруювання. Для протруювання ми маємо два препарати. Перший – це комплексний препарат під назвою тантрія, який містить у своєму складі флудіоксиніл, дифеноконазол та тіамектосам. Ці діючі речовини забезпечують повний спектр захисту як проти шкідників, так і проти основних хвороб цієї культури. Що стосується тільки інсектицидного захисту, то ми рекомендуємо використовувати інсектицидний протруйник тайгрін, який містить у своєму складі тіамектосам у нормі нуль п'ять нуль вісім літра на тонну е, насіння. Що стосується гербіцидного захисту, то часто перед сівбою необхідно провести оприскування поля суцільними гербіцидами. Для цього ми маємо два препарати. Перший – це гліфоплант на основі ізопропіламінної солі, який використовується у нормі три-чотири літри на гектар. А також гліфоплант макс на основі калійної солі, який використовується у нормі два-три літри на гектар. Вони знищують повний спектр бур'янів, в тому числі і багаторічні, та дозволять якісно підготувати поле та забезпечити відсутність конкуренції з культурою. Що стосується захисту ґрунтового, ми можемо використовувати препарат Буцефал на основі кломазону у нормі сто п'ятдесят — двісті мілілітрів на гектар, також у бакових сумішах з іншими гербіцидами. Посходово цей гербіцид можна застосовувати у нормі від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих семи десятих літра на гектар. Він досить ефективно бореться як з лободою білою, так і з хвощем польовим. Проте слід враховувати, що при такій нормі використання цей гербіцид має післядію на інші культури, тому слід це враховувати при виборі сівозміни. Що стосується посходового захисту, то універсальним рішенням буде препарат сойбін на основі мазамоксу. Мазамокс має системну дію та має широкий спектр дії. При цьому використовується у нормі від нуль цілих сімдесяти п'яти десятих до однієї літра на гектар, майже повну відсутність після дії, в тому числі на зернові культури, а також а, може застосовуватися у бакових сумішах з іншими гербіцидами. Що стосується захисту проти злакових бур'янів, то ми маємо у своєму портфоліо аж три продукти. Хізатоп на основі хізалфопу етилу вноситься у нормі від нуль цілих шести десятих до однієї двох літра на гектар, залежно від фази розвитку бур'янів та погодних умов. Час використання від першого до четвертого трійчастого листка. Слід зауважити, що бажано закінчити гербіцидні внесення на культурі саме до четвертого трійчастого листка. Що стосується інших двох гербіцидів, то це препарат райгар на основі клотадиму, який вноситься з олійним ПАВ та використовується у нормі від нуль цілих двох десятих до нуль цілих восьми десятих літра на гектар.
Також залежно від фази розвитку бур'янів та погодних умов. Та препарат сильван у нормі від нуль цілих п'яти десятих до двох літрів на гектар, що містить у своєму складі флуазафоп-бутил. Що стосується інсектицидного захисту, то також можна використовувати препарат на основі хлорпірифосу та циперметрину під назвою Флеш у нормі від нуль цілих сімдесяти п'яти десятих до одного цілого двадцяти п'яти літра на гектар протягом усього періоду вегетації від третього трійчастого листка і до розвитку бобів. Він буде досить ефективним, в тому числі і проти вогнівок та совок. Інші два препарати, які ми рекомендуємо, це препарат цимід на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину та препарат флайріс на основі тіаклоприду та лямбда-цигалотрину. Вони забезпечують е, захист від е, попелиць, чортополохівки та інших шкідників. Що стосується фунгіцидного захисту, можна скористатися двома препаратами. Перший – це кастер, який є стандартним до використання на сої у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та забезпечить базовий захист цієї культури. А також препарат тебуком у нормі нуль цілих шість десятих — один літр на гектар. Він буде ефективним проти септоріозу, альтернаріозу та інших хвороб. Також може застосовуватися від початку вегетації і аж до розвитку бобів. Що стосується десикації, то тут ми рекомендуємо використовувати препарат на основі дикват-диброміду, а саме наміб форте у нормі два літри на гектар. Це забезпечить гарне підсушування та рівномірне дозрівання культури та бур'янів, які також можуть бути присутніми на полі. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.